Розповім вам віршик про дітей та піратство. Коли ставок уявлявся океаном, та всі дерева були великими, і рідний тато здавався велетнем, і парк місцевий джунглями дикими. Я мріяв про острів безлюдний, де купа пригод й таємниць. І немає нікого з дорослих, а є галявина повна суниць, де кожний папуга на гілці зна піратські скарби, де лежать. І коли спускаються сутінки, крізь землю вони мерехтять. Там співає океан свою пісню і дзьобом вистукує какаду, і ритм запальної тарантели грають хвилі на другім ладу. А ти гойдаєшся на ліані, крізь тростинку п'єш кокосовий сік. І засмага, як в індіанця, бо сонце світить там цілий рік. На голові золота корона і персні з скарбів короля. Я залишусь малим назавжди, до дорослих нема вороття. Я придбаю вітрильник Флінта і команду малих шибайголов. Грабуватимем шхуни поганих людей, нашим буде весь їхній улов. А на здобуті піратством піастри лікуватимем тварин та птахів. На діаманти зміняєм в дорослих в свою команду усіх дітлахів. Зробим ми бенкет із фруктів, відмічатимем кожен успіх. Кожну ніч чутно з острова пісні і веселий дитячий сміх.